Radio UA Chicago.
І от, власне, зараз поговоримо трішки про 1 вересня, про школу і дізнаємося, що ж там на Росії, як вони будуть святкувати це свято. І от, власне, у Нижньому Новгороді першокласникам до 1 вересня видали військову форму. Видали військову форму для всіх, навіть дівчаткам, як на 100 розмірів більше, і змушують так іти на лінійку 1 вересня, замість бантів та святкової шкільної форми. Розповів один із батьків місцевому виданню. Пізніше батькам вдалося відмовитись від проведення лінійки у такому форматі.
Я би їм ще видавав пакети на сміття такі великі, і, можливо, табличку, щоб вони написали відразу свою дату народження, ім'я і поставили три крапки.
А ну, дивіться, от бачимо, одні діти отримують військову форму до 1 вересня, але не всі діти насправді її отримують в Росії, тому що, наприклад, діти російської еліти відпочивають у Європі, і на них західні санкції, як виявляється, не розповсюджуються. Так, донька одного з підсанкційних російських олігархів Варвара Скоч насолоджується відпочинком у Європі. Компанію її склав Євген Мантуров, син віце-прем'єра Російської Федерації. Тож, як бачимо, дійсно, на жаль, санкції Заходу проти росіян не перекрили їм усі дороги до цивілізованого суспільства.
Яка погана Європа, яка зла Європа, там бандерівці живуть, там хунта живе, як вони там говорять, на Європі все так зле, але чомусь їхні діти там відпочивають. Ну, знали би про це звичайні люди Росії, можливо, би щось по-інакшому робили, але ні. Ти що, які звичайні люди Росії? Їх все влаштовує, їх влаштовує.
Там немає звичайних людей.
Ну так, там є надзвичайно тупі люди, homo sapiens, як там, інфузорії туфельки, згадуючи уроки біології.
Ідеально.
Radio UA Chicago.